Вітаю! Сьогоднішнє наше заняття з розвитку мовлення за лексичною темою взуття. Заняття спрямоване на активізацію словникового запасу за лексичною темою взуття, вдосконалення граматичного ладу мовлення, а саме розуміння та вживання іменників в однині та множині. Також заняття сприяє розвитку мислення, зорового сприйняття, уваги і пам'яті. Розпочнемо і привітаємося. Доброго ранку! Рада вас бачити на нашому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про взуття. Давайте пригадаємо його назву. Черевики. Повторимо: черевики. Туфлі, туфлі, чоботи, чоботи, кросівки, кросівки, босоніжки, босоніжки, тапки, тапки. Дивіться, чоботи, черевики, туфлі, тапки, кросівки. Ми назвемо одним словом взуття. Це все взуття. Повторимо: взуття. Так, взуття ми взуваємо на ноги. Дивіться, у людини дві ноги, отже, у взуття є пара. Кожного виду по двоє на праву та на ліву ногу. А у сороконіжки багато ніжок. Їй потрібно багато взуття. Пропоную нам пограти в гру «Один багато». Один кросівок. Коли їх багато, це кросівки. Повторимо: один кросівок. Коли їх багато, це Кросівки. Молодці. Далі. Один тапок. Коли їх багато, це тапки. Повторимо. Один тапок. Коли їх багато, це тапки. Один черевик. Черевик. Коли їх багато, це черевики. Повторимо. Один черевик. Коли їх багато, це черевики. Молодці. Один чобіт. Коли їх багато, це чоботи. Один чобіт, коли їх багато, це чоботи. Вірно. Один туфель. Коли їх багато, це туфлі. Повторимо. Один туфель. Коли їх багато, це туфлі. Один босоніжок. Коли їх багато, це босоніжки. Один босоніжок. Коли їх багато, це босоніжки. А тепер я хочу перевірити вашу увагу. Ми пограємо в гру «Знайди пару». Потрібно знайти пару до кожного взуття.
Дивіться, наприклад, до жовтого черевика пара ще один жовтий черевик. Давайте знайдемо пару до зеленого тапка. Так, ось другий зелений тапок. Знайди пару до червоного босоніжка. Так, це його пара, другий червоний босоніжок. Синій туфель. Де його пара? Вірно, ось другий синій туфель.
Молодці! Отже, темою сьогоднішнього заняття було взуття.
Ми з вами знаємо, що взуття взувають на ноги. Ми з вами повторили назви взуття і пограли в гру «Один багато». А ще пограли в гру на уважність, яка називається «Знайди пару». Молодці! До побачення!